Коли близькі нам люди стають жертвами злочину чи іншого травматичного досвіду, ми часто не знаємо, що сказати або як себе поводити. Ми можемо боятися, що наша підтримка буде недостатньою або що ми не зможемо впоратися зі стражданнями людини, яку любимо. Цілком природно, що в таких ситуаціях ми відчуваємо різні сильні емоції – страх, гнів, безпорадність і навіть провину. Однак важливо, щоб ми усвідомлювали, що наша реакція на те, як ми демонструємо підтримку, мають величезний вплив на те, чи людина, хто пережив важку подію, відчуває себе зрозумілим і безпечним, або навпаки. За допомогою коментарів, запитань і навіть мовчання ми можемо несвідомо поглибити біль, тобто призвести до так званої вторинної віктимізації потерпілого. Що таке вторинна віктимізація? Вторинна віктимізація виникає, коли особа, яка пережила травматичну подію, будь то сексуальне насильство, інші тілесні ушкодження або втрата цінностей, знову стає жертвою, цього разу через соціальну реакцію на те, що з нею сталося. Це може бути результатом нерозуміння, недовіри, цікавості, применшення проблеми або навіть звинувачення страждаючої людини. Наприклад, уявіть ситуацію, в якій хтось зазнав насильства і звертається до своєї родини за підтримкою, але замість того, щоб уважно вислухати, він чує запитання на кшталт: «Чого ти туди пішов?» Або «Ти раніше не помітив, що щось було не так з ним? Чому ти пішов зараз?» Хоча такі запитання можуть виникати через потребу осмислити ситуацію або спробу зрозуміти ситуацію, вони служать лише меті того, хто запитує. Для людини, яка пережила важкий досвід, вони зазвичай звучать як звинувачення та поглиблюють почуття сорому, провини та самотності. Більше того, перекладання частини провини за дії особи, яка застосовує насильство, на особу, яка зазнає насильства, може сповільнити процес розірвання неблагополучних стосунків. Дослідження показують, що досвід вторинної віктимізації більш болючий, ніж сам злочин. Це пов'язано з відчуттям загрози, невиправданої шкоди, соціального відчуження та тиску з боку суспільства. Коли жінка, яка стала жертвою сексуального насильства, не отримує допомоги від оточуючих, вона починає звинувачувати себе та бере на себе роль жертви. Відсутність підтримки не лише поглиблює її страждання, а й призводить до подальшого сексуального насильства через безпорадність, втрату віри у можливість отримати допомогу та примус повторювати травматичні моделі.
Вторинна віктимізація також може виникнути, коли наші дії базуються на переконанні, що ми насправді допомагаємо. Наприклад, ми заохочуємо людину розповісти про травматичну подію, задаємо детальні запитання про інцидент або злочинця, думаючи, що поговорити принесе полегшення. Однак, якщо людина не готова до таких розмов або відчуває примус до них, наші дії можуть стати джерелом додаткового болю. Отже, як ми можемо по-справжньому допомогти нашим близьким, а не несвідомо завдавати їм шкоди? Іноді найважливіше, що ми можемо зробити, це просто вислухати, не засуджуючи, не порівнюючи, не принижуючи, не перебиваючи та не радячи. Ви повинні приділяти особливу увагу висловленню своєї думки та уникати натяків на те, що постраждала особа будь-яким чином несе відповідальність за заподіяну шкоду. Це стосується як прямих коментарів, так і тонких невербальних сигналів спілкування, оскільки така поведінка також може сприяти вторинній віктимізації. Натомість варто використовувати позитивні повідомлення, які підтримують і дають відчуття безпеки. Наприклад, «Я тут для вас, якщо ви хочете поговорити». Тобі не потрібно говорити про це зараз, якщо ти не готовий. Такі повідомлення забезпечують простір для розмови без тиску, поважають емоційні межі та показують, що почуття є важливими. Сприймають емоції особи, яка постраждала внаслідок злочину, наприклад, смуток чи гнів, і запевняють її, що вони є природною реакцією на важку подію. Також може бути корисним. Що б ви зараз не відчували, це добре. Практична підтримка та самообслуговування. Пропозиція практичної допомоги, яка от підтримка у виконанні повсякденних обов'язків, наприклад, покупки, прибирання або супровід постраждалої особи під час інституційної боротьби, наприклад, надання свідчень, звернення до правоохоронних органів, може бути надзвичайно цінним. Варто також допомогти знайти інформацію про доступні форми підтримки, такі як терапія, групи підтримки або юридичні поради, особливо якщо постраждала особа занадто перевантажена, щоб впоратися з нею самостійно. Поінформованість про свої права та процедури, які застосовуються під час кримінального провадження, може значно знизити ризик вторинної віктимізації. Давайте пам'ятати, що будь-яка підтримка має бути адаптована до потреб постраждалої особи, поважати її рішення та що ми не повинні нав'язувати свої власні рішення. Навіть якщо ми не згодні зі словами та рішеннями близької людини, ми повинні пам'ятати, що вона має право відхиляти наші пропозиції, робити помилки та вносити зміни у своєму власному темпі.
Підтримати людину після важкої події – це процес, який вимагає співпереживання та терпіння. Ми не завжди знаємо, що сказати чи зробити. Ніхто не ідеальний, і кожен з нас може помилятися, особливо в складних ситуаціях. Важливо бути присутнім і співчувати як коханій людині, так і собі. Турбота про власні потреби необхідна для ефективної підтримки інших.
Materiał sfinansowano ze środków Narodowego Instytutu Wolności - Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Rządowego Programu Wspierania Rozwoju Organizacji Pozarządowych na lata 2022-2033.